Друзі, вітаю! З вами Андрій Мельник, менеджер з технічної підтримки компанії «Адама». Сьогодні знаходимося на полі, де висіяний ріпак по пшениці. Сьогодні свою агроподорож хочу присвятити не продуктам «Адама», які застосовані тут, а величезній проблемі, яка є в цьому році взагалі на посівах ріпаку. По-перше, за відсутності вологи сходи дуже нерівномірні. І по-друге, те, що в цьому році просто нашестя різної нечисті, яка їсть, просто з'їдає цей ріпак. Такого спектру шкідників одночасно я не зустрічав в своєму житті. Тобто тут присутні кліщ павутинний, є блішки, є капустяна міль, є трипси, є білокрилка, і все це одночасно. Е, можете звернути увагу на падалицю соняшника позаминулорічного. Оці всі пошкодження в ньому, це все у нас кліщ. І цей кліщ в нас плавно переходить на рослини ріпаку і шкодить також і їм. Падалиця пшениці вся побита цикадками. Ну, а на самому ріпаку, те, що я вам і сказав, тут у нас є повний спектр блішки. До цього ж уже тут вже була одна обробка піретроїдом тиждень тому, але не справився даний продукт. І маємо дуже велику кількість шкідників. Будемо зараз планувати, рятувати це поле, планувати обробки. Хочу вам нагадати, що в компанії «Адама» є повний спектр продуктів для боротьби з будь-яким з цих шкідників. Так, для боротьби з капустяною міллю в нас є продукт Ремонт Фаст. Для блішок та <clears throat> трипсів є Ламдекс, є Пірінекс Супер, є Галіл. Тож звертайтеся до нас. Культура цікава, маржинальна. В цьому році вона дуже страждає. Будемо раді вам допомогти у вирощуванні цієї культури.